У першій студії ми будемо говорити про парламентські вибори, про підсумки парламентських виборів та про коаліцію з Тетяною Чорновол. Це народний депутат, вірніше, кандидат ще в народні депутати України від Народного фронту, радник міністра внутрішніх справ. Добрий вечір, пані Тетяно.
Добрий вечір.
Отже, я вітаю ваш блок, вашу партію з проходженням до Верховної Ради, вірніше, навіть до лідерства, за лідерство, власне. Перш ніж розпочати нашу розмову, я пропоную топ-п'ятірку найпопулярніших новин від нашого сайту, від сайту телеканалу TVi. Отже, п'ятірка найпопулярніших новин за 28 жовтня. На Луганщині на 32-му блокпосту під Смілим загинуло понад 10 бійців, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. За даними опрацьованих Центрвиборчкомом понад 93% протоколів, на виборах до Верховної Ради лідирує Народний фронт. Президент назвав АТО вітчизняною війною 2014 року. Москва виявила готовність визнати вибори в ДНР та ЛНР, заплановані на 2 листопада. Росія відправила в Україну четвертий гуманітарний конвой. Більше новин дивіться та читайте на нашому сайті, на сайті телеканалу ТVi, tvi.ua. Одночасно з нашою програмою ми проводимо смс-опитування. Ми запитуємо наших телеглядачів, що вони очікують від нового уряду. Варіанти відповідей: реформ, наповнення бюджету, закінчення війни, нічого. Надсилайте свої смс-повідомлення на номер 067 215 66 66. Отже, пані Тетяно, Народний фронт за останніми даними лідирує у парламентській гонці в багатомандатному виборчому окрузі. Петро Порошенко в день виборів, під кінець дня виборів, вже заявив про те, що, власне, він буде ініціювати підписання коаліційної угоди, а Юрій Луценко навіть заявив про те, що до кінця понеділка, до вечора буде оприлюднено цю угоду. Цієї угоди досі не оприлюднено. Чи бачили ви коаліційну угоду? Про що зараз взагалі йдеться в кулуарах між переможцями виборів?
Ну, розумієте, є коаліційна угода від Порошенка, є, скажімо, угода України до вступу в Євросоюз, з асоціацією з Євросоюзом. В принципі, наша партія дотримується того, що на Майдані ми стояли за асоціацію з Євросоюзом, і не треба придумувати велосипед з квадратними колесами, а йти по тій угоді. І це вона і є коаліційною угодою, розумієте?
Але коаліційна угода – це певний розподіл повноважень уже за нової влади. Нова влада – це точка відліку нової влади, новий парламент, тому що у нас парламентсько-президентська республіка, відповідно, парламент буде формувати кабінет міністрів. Ви є переможцями виборів. Президент ініціює підписання цієї коаліційної угоди, ну, зважаючи на те, що разом з мажоритарниками, власне, Порошенко отримує більшість, ну, не більшість, мається на увазі найбільше депутатських мандатів. Ви, ваша сила як переможців На що розраховує, на які посади?
Ну, дивіться, в нас насправді все дуже просто і прозоро. Ніякої кулуарщини. Ми йшли на вибори з дуже прямими тезами, які показали виборцям, вони нас підтримали. Тобто вони підтримали нашу позицію.
Яценюк прем'єр.
Яценюк прем'єр, це перше. Друге, розумієте, зараз насправді в Україні дуже потрібна ефективна влада. Дуже потрібно, щоб влада подобалася людям. Чому? Тому що насправді Путіну треба анархія, треба скинути державну владу. І тому, щоб перемогти навіть у війні, нам потрібна ефективна влада. Тому в першу, наприклад, десятку нашого списку ми внесли, як ми вважали, найбільш ефективних діячів влади, і люди їх підтримали. Тобто це навіть не наш вибір, це вже вибір народу. Це Арсеній Яценюк, прем'єр, це Аваков, міністр МВС, це Турчинов, спікер. Тобто вони показали себе як талановиті, ефективні менеджери, і люди це підтримали. Тому ми саме зайняли перше місце, бо ми прямо з цими меседжами йшли. У нас же, знову таки, ви подивіться нашу рекламу, у нас було Яценюк, прем'єр-міністр. Тобто це не ми не вибираємо, це вже вибрав народ.
Вчора у нашій студії були представники блоку Петра Порошенка, і вони говорили про те, що насправді у Петра Порошенка теж є кандидат на прем'єрство. Ну, очевидно, це той кандидат, якому глава держави доручав увімкнути опалення до 26 жовтня. Ну, віце-прем'єр, так?
Да, ми знаємо, по кого ми маємо на увазі.
Тобто, взагалі, ця кандидатура розглядається Володимира Гройсмана в якійсь конфігурації чи ні?
Ну, ви розумієте, Петро Порошенко, звичайно, розглядає цю кандидатуру, але виборці определились по-іншому. Тобто треба прислуховуватися до волі народу. Знов-таки, я дуже хочу, щоб Петро Порошенко був улюбленим президентом України. Для того, знову-таки, потрібен ефективний зараз Кабмін. А прем'єр-міністр Яценюк показав себе як дуже ефективний прем'єр. Знову-таки, для цього треба виконувати волю народу. Воля народу була, відповідно, яка ми бачимо.
Персональне запитання. Вашу кандидатуру розглядають як ймовірну кандидатуру, наприклад, на антикорупційне бюро, тому що після вашого відходу з уряду Верховна Рада ухвалила пакет антикорупційних законопроєктів, власне, і створила антикорупційне бюро, чого не було тоді, коли ви працювали в уряді. І тепер, ну, так виглядає, що, в принципі, ви можете бути одним із претендентів на цю посаду.
Наскільки я знаю, я не підходжу під критерії щодо виборів голови цього бюро. В принципі, розумієте, в мене було цілий перелік поправок, щоб цей закон став ефективний, і я наполягала на цілому переліку поправок, тому до критеріїв голови це для мене вже було, знаєте, там третєрядне питання. І, по-моєму, по тим критеріям я не підходжу. Але я не лобіювала, розумієте, це неможливо лобіювати такий закон, наприклад, під себе, під когось, під якусь особистість. Це потрібен інструмент, який буде працювати в будь-яких руках. Ви розумієте, от навіть зараз, якщо керівник цього бюро буде навіть неефективний, ну, я маю на увазі сам як особа, да, неефективний, все одно йому доведеться показувати результат, Тому що це не Генпрокуратура, яка може сказати, що я розслідую там вбивство і зґвалтування. Тут орган чітко заточений на боротьбу з корупцією. Тому хоч якийсь результат цьому органу доведеться демонструвати, тим паче, що в цьому законопроекті, ну, я внесла цілу серію поправок, що робиться насправді інструмент, який можна працювати, ефективним. Бо від початку той закон насправді був фейк.
Ну, очевидно, що боротьба з корупцією буде темою номер один для нової влади, оновленої влади. В серпні місяці, коли ви пішли з Кабінету міністрів, ви були уповноваженим з питань антикорупційної політики, ви сказали про те, що в тій системі координат і в тих умовах, які складалися на той час в верхніх ешелонах влади, працювати неможливо.
Ні, справа не у верхніх ешелонах влади. Насправді якраз була якраз відсутність інструменту, хоч якогось інструменту було відсутнє. Розумієте, Арсеній Яценюк не нянька для Тетяни Чорновіл. Тобто, да, якщо б він був нянька, можливо, разом з ним би я могла би щось робити. Сама особисто, а я повинна, розумієте, людина на посаді повинна працювати особисто, вбудовувати систему роботи. Але не було інструменту. Тобто під ту посаду, яку ви говорите, інструмент був знищений ще в свій час Азаровим, він і так був мінімальний цей інструмент, а був знищений дощенту. І, в принципі, мої повноваження були тільки консультативні. Тобто я могла потягнути руку на Кабміні і виступити з якоюсь заявою. І, в принципі, я вам скажу, я виступала, зокрема, через ті мої заяви не були призначені в органи влади цілий перелік кандидатур, які мали корупційне минуле або зв'язки, сталі зв'язки з бізнесом Януковича, скажімо так.
Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, що в 97-му чи в 98-му роках Леонід Кучма вже створював Національне бюро розслідувань, яке очолював Василь Дурдинець. І це бюро розслідувань існувало лише на папері, указ Кучми був. Ну і, власне, я так розумію, якийсь штат, мабуть, був цього Національного бюро розслідувань, на яке покладалося, власне, розслідування злочинів високопосадовцями. Це Національне бюро розслідувань має таку, ну, трагічну історію, тобто драматичну, і воно просто було розформоване. Ви вірите в те, що антикорупційне бюро буде працювати так, як мусить працювати, і досягне якихось певних результатів?
Ну, після Майдану ситуація насправді змінилася. Вже є вимога громадянського суспільства. Це дуже важливо. Це не було в ті часи Кучми. Тобто, насправді, ми зараз, наша країна вся міняється. Бо, розумієте, корупція в нас не тільки зверху. Корупція – це вся система, яка просякла нас від верху до низу. Вона тримається на 100 китах. Але в даному випадку почалися зміни, зокрема і знизу, коли почало формуватись громадянське суспільство і вимагає, і вже вимагає боротьби з корупцією, справжньої боротьби. Так що, я думаю, тут нікуди не дінеться. Це бюро або буде працювати, або я не знаю, що буде. А воно таки буде працювати, я думаю.
Ну, тут наші телеглядачі на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi, питають у вас, як вам буде працюватися в новому парламенті поруч із Антоном Яценком, і якщо він раптом ввійде теж до парламентської більшості, що ви будете робити?
Це дуже важко, звичайно, морально, да? Але насправді якраз і моя роль в парламенті така, щоб такі, як Антон Яценко, далі не протягували корупційні схеми через Верховну Раду. Тому у нас проблема в тому, найбільша проблема в цій країні, чому у нас так важка боротьба з корупцією? Тому що в нас насправді корупція законна. Тобто такі, як Яценко, проходять Верховну Раду, щоб приймати там закони, яким дозволяють абсолютно законно, легально грабувати державу.
Очевидно, дуже багато колег у вас, майбутніх колег, поруч з вами буде сидіти, які ухвалювали так звані диктаторські закони. Тобто там десь близько 70 чоловік, які прийшли до нового парламенту, які голосували за диктаторські закони. Існує така версія, що вони зайшли до Верховної Ради для того, але щоб після того парламент ухвалив рішення про скасування депутатської недоторканності, ну і простіше було б з ними там уже розмовляти про їхні якісь там злочинну якусь діяльність. Вам буде комфортно з цими людьми працювати?
Звичайно, некомфортно, але розумієте, в цій країні насправді ще багато чого некомфортного і треба її змінювати. Знов таки для цього ми йдемо в парламент. Я от ви мені задали про диктаторські закони, я вам можу розказати один такий дуже красномовий приклад, який показує насправді, що країна дуже змінилася, але ще багато дуже кроків, що ми повинні зробити, щоб у нас відбувалося правильно в легальному полі. Я скажу, що перед виборами я агітувала за Андрія Білецького, командира Азову, я агітувала в метро. Тобто я ходила в метро і розповідала громадянам, що я їх просила підтримати Андрія Білецького. В якийсь момент до мене підійшов міліціонер, рядовий міліціонер, і спробував мене затримати. Причому він чудово розумів, що я радник міністра МВС, тобто він знав мене, Чорновол Тетяна, я в кожному вагоні представлялася. Я його спитала, в чому проблема? Він сказав, що, виявляється, в нас в метро заборонена агітація. Мені це стало дуже дивно, тому що, розумієте, я ж там не відволікаю увагу водія. І я розумію, чому цей закон, так, це в законі про вибори прописано, да? І я розумію, чому цей пункт з'явився. Тому що в свій час Януковичу дуже важливий був Київ. Дуже важливо було не допустити, зокрема, тут вибори Київради. Дуже важливо було, щоб опозиція не мала можливості донести свою думку до людей. Знов таки, ви пам'ятаєте, що всі телеканали були суто настроєні провладно. І саме тому і з'явився цей пункт. Тобто він насправді не демократичний, він з серії якихось диктаторських законів, але це закон. Ви розумієте, і я попала в таку дуже складну ситуацію. Тобто формально, да, це закон, міліціонер був правий. До речі, от чому змінилась країна? Ви розумієте, що рядовий міліціонер підійшов до радника міністра, щоб його затримати за невиконання закону, хоча радник – це фактично генеральська посада. Це вже свідчить про те, що країна змінилася. Я йому, скажу чесно, я йому подякувала за таку позицію. Але як розійшлися ми? Я йому сказала, ви знаєте, я не можу виконувати диктаторські закони. Але я знаю, що закон треба виконувати, тому я для себе тут прийняла рішення нести за це відповідальність. От хай пише протокол, моє ім'я він знає, він все знає, подає в суд, і хай суд мені визначає міру покарання. Але, розумієте, це яскравий просто приклад, як у нас відбувається в країні, коли ти не стаєш на вилочці, да? Або ти В недемократичний шлях обираєш, да? Але тоді він законний. Або демократичний, тоді він антизаконний, це теж неправильно. Знов таки так само з корупцією. Ти, наприклад, інколи борешся з корупційною схемою, а вона законна, розумієте? Оце дуже страшно. І тому багато що треба міняти.
Запитання від наших телеглядачів. Микола Григор питає, коли побачимо депутатів-сепаратистів у в'язниці, чи згідні ви, що генпрокурором Ярема?
З генпрокурором Яремою?
Так.
Чесно кажучи, я вам скажу, мені не зовсім не задовольняє робота Генпрокуратури. І це, я вам скажу, у мене одне з найбільших розчарувань після Майдану.
Ви маєте на увазі Генпрокуратуру часів Махніцького і часів Яреми, так?
І другу, і першу.
Ну, фактично, бачите, яка ситуація. Після Майдану, власне, ніхто не відповів за розстріл Майдану, ніхто із колишніх високопосадовців не сів до тюрми, хоча насправді гасло було «бандитам тюрми», але насправді жодних переслідувань не було.
Ви розумієте, я вас продовжу, знову таки, якщо мені сказали, що я керівник антикорупційного бюро на Майдані, сказали, ну це ж було, скажімо, не зовсім правда, бо бюро не було створено. Інструмент боротьби з корупцією, от єдиний, мала Генпрокуратура. Тобто ми бачимо, що, знову таки, цей інструмент не був реалізований.
А з чим це взагалі пов'язано? Тобто це пов'язано з тією системою, яка залишилася?
Ви знаєте, мені здається, система. Мені здається, найбільша проблема в системі. Тому що я, наприклад, ну, останнім часом займалася багато фронтом, я радник міністра Авакова по батальйонах. І що цікава ситуація, да? Батальйони, вони створені з нуля в системі МВС. І якщо ви порівняєте військові частини і батальйони, ви побачите, наскільки батальйони краще забезпечені. Тільки тому, що все зверху доходить донизу. Знов таки, і допомога, і волонтерська допомога доходить донизу. І тому, що вони створені буквально з нуля, розумієте, ніякі корупційні системи не вписані. Військові частини вже давно вписані в корупційні системи, і там проблема навіть в тому, що от коли з батальйону Азов наші бійці бачать, що там військових щось не вистачає, вони, наприклад, несуть якісь коробки з цигарками, починають роздавати по казармах, зразу прибігає прапорщик, починає кричати, що ви не маєте права, давайте мені, а солдати кричать, ні, не давайте йому. Тобто, розумієте, наскільки от прогнила система, вона насправді дуже тягне назад, дуже важко її зруйнувати. Тому є сенс, знов таки, в цьому Національному бюро антикорупційному, тому що воно знову-таки буде створюватися з нуля. І я думаю, що воно повинно досягнути більших результатів, ніж, наприклад, та сама прокуратура, яка мала функції якраз боротьби з корупцією.
От щодо Сходу запитання в нашої телеглядачки Людмили, чому наших хлопців знову залишили на призволяще, знову втрати, де наша армія? Ну, очевидно, йдеться про 32-й блокпост у Смілому, де загинули знову люди, і знову питання виникають і до головнокомандувача, і до керівників армії, тому що таке враження, що частина людей, які залишилися на Сході під час виборчої кампанії, ну, власне, залишилися самі напроти власне, ворогів, бойовиків, терористів, які там знаходяться.
Знаєте, це, в принципі, велика проблема виборчої кампанії, бо, знаєте, заходиш в цей процес і А в цей момент війна, в цей момент там гинуть люди. Да? Тобто начебто хтось вітає з перемогою, а про яку перемогу може йти мова, якщо в нас іде війна. Повірте, я це дуже добре розумію. Що стосується тої ситуації з 31-м блокпостом, я насправді не володію деталями. Але я знаю, що навіть проблема в тому, що от наші батальйони МВС, я маю на увазі, да, теж займалися виборчим процесом. Може, знялося якесь там, так би мовити, підкріплення, да, з тих блокпостів військових, бо батальйони МВС, наприклад, підкріплюють. Тобто виборчий процес, розумієте, він по-любому відтягує ресурси. Він завжди витягує ресурси, це об'єктивна реальність. І тому, коли в країні війна, да, тобто я от розмовляла з людьми, багато хто говорив, що, знаєте, вибори під час війни як бенкет під час чуми, згодна. Але з іншої сторони, теж об'єктивна реальність, що цю Верховну Раду треба було змінювати. І так, до неї дуже багато питань, але ну, от подивіться на склад, вона все-таки буде на 3 голови вище, ніж попередня.
Всі очікували, що оновлення влади і перевибори до парламенту відбудуться трошки по-іншому. Ніхто не очікував, що колишні регіонали знову будуть такою підтримкою користуватися на сході, на півдні України. Ті міста, які звільнені українськими військовими, де загинуло дуже багато наших бійців, знову голосують за тих же людей, які, власне, довели ситуацію на сході до війни. З чим це пов'язано? Тобто люди не довіряють новій українській владі, чи вони все ж таки сподіваються на те, що повернеться та влада, яка була перед цим, і знову вони будуть жити собі тихо і спокійно?
Ви розумієте, інформаційна війна – це дуже серйозна штука. Тобто, коли людям дуже багато років промивали голову, то, відповідно, знаєте, не всі зараз побачили, що насправді от просто не вгляділися і не побачили, і не зробили оцінку тому, що відбувається. Тому підтримка, насправді, от тих от депутатів Януковича, ну, вона є об'єктивна. Інша справа, що вони ж там ще й примудрялися фальсифікувати, це також факт. Тобто, знов-таки, вибиралися старими методами. Але, з іншої сторони, тобто там є і висока підтримка, і вже, скажімо, українських партій. Це, до речі, наша велика перемога, насправді. Подивіться, знов-таки, той самий Маріуполь, де велика підтримка українських партій. Тобто багато людей вже усвідомили.
Ну от ви згадали про фальсифікацію або, скажімо, схеми, за якими обиралися народні депутати України колишньої партії регіонів. Яскравий приклад Юхим Звягільський, який обрався в 45-му, здається, виборчому окрузі, де за нього проголосувало 1400 виборців, і його обрали, оскільки там було тільки 4 виборчі дільниці відкриті. Тобто дуже багато запитань виникає щодо взагалі системи виборчої в Україні, тому що знову ми обираємо за старою виборчою системою, і це дозволяє, власне, ці шпаринки використовувати.
Да? Ви знаєте, моя відповідь на це. Насправді зараз дуже жорстоко треба покарати фальсифікаторів. Сама велика проблема після Помаранчевого майдану, до речі, в ті роки, Було те, що ті вибори, які просто публічно фальсифікували, не прикриваючись, фальсифікували, ніхто не поніс покарання. Розумієте, якщо б тоді б люди понесли би покарання, повірте би, це, тоді б зламав взагалі б ситуацію в Україні. Тобто не те, що там навіть Ющенко підписав меморандум національної єдності з Януковичем, поховала Майдан. Ні. От саме перший момент був, коли не були покарані фальсифікатори. І зараз надзвичайно важливо, дуже важливо від силових структур, від МВС покарати фальсифікаторів виборів. Тому що вони були не тільки на Сході, до речі, і на Заході фальсифікували. Я знаю, що побратим от мого чоловіка Микола Ляхович вибирався в Рівненській області. В нього дуже жорсткі фальсифікації відбулися. Просто такі, знаєте, от як в 12-му році. На інших округах також були подібні фальсифікації. Люди, от знаєте, як злочинці, да? Як звикли працювати на тих виборах, ті самі методи задіювали і зараз. Але дуже важливо зараз покарати. Якщо ми не покараємо, знов-таки цей Майдан буде зневільований.
Який перший закон має ухвалити нова Верховна Рада України? Тому що очікувань від нової Верховної Ради дуже багато. І, власне, якісь є першочергові завдання, які стоять перед народними депутатами новообраними, які, власне, яким перший закон має бути?
Ви знаєте, насправді тут інколи питання стоїть не в законах нових, які приймаються. Дуже потрібні зміни в ті закони, які легалізують корупційні схеми. Знову таки, не треба придумувати велосипед. Треба робити закони, аналоги тим, які є на Заході, які дозволили мінімізувати корупцію, поборотися з корупцією. От, наприклад, я вже давно розповідаю про те, що в Україні, наприклад, потрібно під час відкриття рахунків банку показувати кінцевого власника, тобто вимагати від юридичних осіб показувати кінцевого фізичного власника. Це працює скрізь на Заході, тобто такий принцип банку: знай свого клієнта. Що це дає? А це дає те, що, наприклад, після Майдану на Заході, ви пам'ятаєте, арештували рахунки Клюєвих, Фірташів, Іванющенків.
Януковича також.
Да. Чому? Тому що вони знали, де ці рахунки. Тому що там банки знали, де хто з них повідкривав рахунки. Чому у нас в Україні цього не відбулося? Ну, тому що в Україні в нас всі рахунки в банках, розумієте, вони засекречені. Там ніхто не знає, хто чи є. А це дуже якраз потрібно для того, щоб працював антимонопольний комітет, щоб не було монополій, не було зговорів на ринку, щоб працювала Генпрокуратура, щоб працювало антикорупційне бюро, щоб можна було не тільки карати корупціонера, а повертати кошти, які він вивів по корупційних схемах. Тобто це, наприклад, дуже, дуже нам потрібно в Україні.
Власне, запитання ще надходять від наших телеглядачів. Питають, чи готові ви Проголосувати за зняття депутатської недоторканності?
Я, звичайно, за. Ну, тобто глядачі можуть подивитися, що я ніколи не дбала про свою недоторканність. У мене під час Майдану було, певно, більше 10 кримінальних справ.
Ну, знову питають, як ви оцінюєте роботу прокурора, і знову питання ставлять наші телеглядачі таким чином: подивіться, на яких машинах їздять наші прокурори, і, власне, знайдіть відповіді на те, як вони живуть і за який рахунок вони це купляють.
Я ще дивуюся, що нема питання про суддів, бо насправді суди – це у нас взагалі колективний Янукович, якого Майдан ще не перебіг.
Так, ну, очевидно, мова йде не про те, що недосконале законодавство, мова йде про те, що ці закони недостатньо виконуються на рівні виконавчої влади.
Взагалі, я б от підняла, справді, от я зараз згадала питання судів. Розумієте, коли в Україні нема справедливого суду, не можна ні в чому добитися правди. Ні стосовно дій прокуратури, розумієте, ні стосовно, там, не знаю, там, дій якихось певних корупціонерів. Тому що ми пам'ятаємо, як Бакуліна МВС затримав, суд Бакуліна відпустив. Як знову-таки керівника Беркуту, який розстрілював Майдан, відпустив суд. Ну, насправді це дуже страшно. От якщо ми побачимо всі такі найбільш болючі точки в Україні, це суди. Я от знову-таки ще до Майдану розслідувала, як через суди Фірташ і Бойко намагалися вивести 2 мільярди доларів з Нафтогазу. І після Майдану вони ще мали нахабність прийти до Нафтогазу, знов-таки вимагати виконання рішення суду.
Ну, а тепер, а тепер Бойко ще приходить в Верховну Раду і каже, що ми опозиція, ми навчимо цю владу працювати по-новому.
Ну, тобто суд просто. Так, насправді, оце найбільш зараз болюче, страшне, це наші суди.
Дякую. Дякую, пані Тетяно. Нашим телеглядачам нагадаю, що в гостях у нас була Тетяна Чорновол, радник міністра внутрішніх справ України, номер другий у виборчому списку Народного фронту. Після невеличкої реклами ми повернемося до студії, будемо говорити про коаліційну угоду, про підсумки парламентських виборів. Не перемикайтесь, дочекайтесь нас.